Чих. Бум. Бум.
Шаховий хаос.
Всім доброго дня! Ви на каналі Шаховий Хаос, і сьогодні ми будемо розглядати партію Гаррі Каспарова та Віктора Корчного. У Гаррі Каспарова дві тисячі вісімсот двадцять сім, а у Віктора Корчного дві тисячі шістсот сорок три рейтинг. Це ось тут написано. А ми будемо розглядати в партії французький захист. Починаємо. Перший хід був Е чотири, потім був Е шість. Після Е шість, ну, логічно, що треба захватувати центр ходом Д чотири. Після хода Д чотири йде теоретичний ход Д п'ять, потім кінь на С три. Основний варіант тут або забирати пішака, зараз покажу. Забираємо пішака і так. І тобто вони тут грають вже на нічю, славиться своєю нічийною популярністю. Ну, або закривати позицію. Але в закритій позиції тут можна зіграти С п'ять, і ми підриваємо, тобто, центр. Забирати нельзя, там далі буде, ну, наприклад, такий хід і так далі. Добре, не будемо від партії трошки відхилятися. Був хід кінь С три. Після ходу кінь С три був кінь Ф шість, логічний хід. Далі слон Ж п'ять. Хід нормальний, теоретичний. Ну і слон Е сім. Теж теоретичний хід. Ну, давайте трошки. Ну, тут Е п'ять теоретичний, кінь Д сім теоретичний, Аш чотири теоретичний, забрали, забрали. І забрав ферзь. Теж теоретичний. Це вже була помилка. Тут найкраще, напевно, кінь аш три. Да, кінь аш три тут найкращий хід. Ну, добре. Згуляли вони все ж таки ферзь Д три. Типу нападаючи на пішака, щоб його забрати, ну, тут логічно, дивіться. Так, так, так. І у них тут вони можуть проникати так. Гра йде нормально, але це помилковий хід. І тут іде кінь С шість. Кінь С шість — це неточність. Найкращий хід аш три. аш три, напевно. Вибачте. аш три. Чому аш три? Може аш шість я хотів сказати? Напевно, тут аш шість най-, най-, найкращий хід. Да, аш шість. Потім там тура аш три може піти. Добре, не відбиваємося.
Напали, я говорив, тільки тут, напевно, точніше було кінь аш три, но кінь еф три, ну, нормальний хід. Ферзь уходить, щоб розмінятись. Ну, а тут вже можна і, напевно, забрати ферзя. Так, забирають вони ферзя. Замечательний ход, найкращий хід. Забирають, ну так нельзя забирати, тому що цей. І пішак, пішак іде від центру. Тобто, треба пішаки сувати к центру, а к центру не можна, із-за того, що тіряється та ж сама тура. Розмін, кінь бе п'ять. Е, ідея, ну, зробити логічно. Напасти, зробити вилку. Це, напевно, видно. Кінь е сім. Кінь е сім, король е сім, вибачте. Король е сім, ро-, ну, робиться хід, щоб після забирання ось так от було. Забрали? Так. Далі пішли вони кінь бе п'ять, в принципі, вернуться назад. Маневр коня на, ну, на бе шість теж. І тут грають це три. Далі слон де сім, слон де три. Розвивають поки що фігури. Тут, е, ну, тут просто навіть ніякої компенсації, тут просто краща позиція зараз у білих. Просто розташування фігур, центр хороший, ось центр. Цей пішак підкріплений цим, цим і цим. Ще й конем забрати не можна. Король якось не дуже себе почуває. Фігури у них стиснуті, ось. Ну, як стиснуті. Маневр коня був, но вони реально трошки стиснуті. Далі був кінь а п'ять, найсильніший хід в цій позиції. Далі вони зіграли бе три. Точніше, Гаррі Каспаров зіграв бе три. Все добре. Забирають коня. Напевно, краще кінь це вісім. Зараз покажу. Кінь це вісім. Зараз. Кінь це вісім. А чого я думаю, кінь це вісім? Кінь це вісім. Кінь це вісім. Ну так, да, кінь це вісім, напевно, краще тут було. Я думаю, кінь це вісім нормальний хід чи ні. Далі було зіграно а шість. А шість це помилка. Помилка, неточність. Дає хід кінь аш чотири, напавши на пішака, напавши на все, що можливо. Тут єдиний хід, ну, тут єдиний хід підірвати цього пішака, ну, як підірвати пішака, забрати пішака, трошки розрушити структуру, але воно нічого не дає. Тут просто тура захищає на аш три і все.
Далі було зіграний випад пішака на жэ п'ять. Після випаду на жэ п'ять був шах на жэ шість. Логічно. Так пішли і так пішли. Король пішов на еф сім. Ну, дуже, дуже хороший хід. Дуже, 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 дуже хороший хід. Шах королю. Забирають. І тут тактика в шість. шість ходів і мат. Слон дэ три. Король відходить на аш п'ять. Тура аш три. Король жэ чотири. Шах на еф три. Відступає на еф чотири. І найкращий хід в цій позиції. Король еф два. Не даючи, не даючи вийти королю. Тобто він запатований, єдиний його шанс був тоді виникнути на поле е три, але білі закривають це поле, не даючи шансів чорним. Далі вони згуляли жэ чотири, просто випадковий хід. І жэ три. Це не мат. Це не мат. Далі тут могло бути жэ п'ять, король жэ п'ять, ну і тут еф чотири мат. Давайте повернемося к позиції, де була жертва коня. Жертва коня цікава. Дуже цікава. Найкращий хід в цій позиції за чорних піти кінь Ж, король жэ вісім. Після король жэ вісім тут, напевно, шах на е сім. Це логічно. Роблячи вилку. Ну, тут вибора у чорних не дуже великий. Або забирай коня і получай мат в шість в шість ходів, або, або здавайся. Я не знаю. Ну, тут два варіанти. Либо ти йдеш на мат, либо ти йдеш без тури гулять. Далі тут король аш вісім найкраще. Так забирають. Тура забирає. Тура еф сім на обжорний ряд зайти. Ну, все. Тут позиція у чорних програна. Вони гуляють без качества. Позиція у білих дуже, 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 дуже хороша. А у чорних просто два коня. Смішних якихось, вони взагалі на щось нападають. Це треба якісь такі маневри делать.
І то як? Ну як? Тут максимум цим конем це треба якось. Так, так ходить і так нападать. Ну, три хода просто, щоб напасть на слона, який потім відійде за один хід і може ще й напасти. Наприклад, давайте. От візьмемо позицію таку. Наприклад, ну, наприклад, вони хочуть переманеврувати. Дайте випадковий хід якийсь, типу так. Ні, я можу згуляти там, наприклад, той же самий слон D сім спочатку, щоб уже цього маневра просто не було. Далі тут тура B вісім найкращий хід. Ну і якийсь там та слон поб'є того пішака, ну і тут провальна позиція, тут нема що грати. А тепер повернемося в самий початок. Слон G п'ять, теорія. Ось. Перша неточність білих. Це ферзь D три. Але ця неточність зробила слідучу неточність. Перший хід неточний. Кінь С шість. Кінь С шість. Даже давайте поставимо йому, що це, ну, поганий хід. Тут кінь на G три. Хід хороший. Далі ферзь G сім. Знову поставлю, що це помилковий хід, тому що тут забирають, пішки йдуть не к центру, і тут, ну, якось не дуже. Забирають. Все добре. Тура B вісім найкращий. Ну, грають поки що все нормально. Ой. Тут не дуже найсильніший хід. Кінь H чотири. Ну, тут, тут без. Тут справді сильний хід. Просто захистили, напали. Кінь G шість. Кінь G шість. Це сильний хід. Не знаю, як, як можна на нього реагувати, але це дуже сильний хід. Ну і тут уже просто тура F три, тут brilliant move. Коня забирати не можна. Забирають коня. Можна навіть поставити, що це блундер. І тут вже мат. Давайте ще раз продивимося партію. Ще раз. Можливо, там за, ноцією, за нотацією хтось розбере ще більше варіантів. Е чотири, Е шість, Д чотири, Д п'ять. Далі кінь С три. Після кінь С три було кінь F шість, слон G п'ять, слон Е сім, Е п'ять, кінь F, кінь F на D сім.
Далі тут аш чотири. Забирають, забирають, забирає ферзь, ферзь D три, кінь C шість, кінь F три, кінь G, ферзь G шість, ферзь G шість, ферзь б'є на G шість, F, G, B п'ять, кінь, король Е сім, король на С сім б'є, Б вісім, кінь Б п'ять, кінь Б шість, кінь, ну, кінь на Б шість, я ще раз повторю, С три, слон Д сім, слон Д три, кінь А п'ять, далі було Б три, слон побив на Б п'ять, слон побив на Б п'ять, А шість, кінь А чотири, далі тура пішла на С вісім, тура H три, Ж п'ять, кінь Ж шість, король F сім, тура F три, Brilliant Move, король забиває на Ж шість, і тут пішла атака. Можу показати основний варіант. один, два, три, чотири, п'ять. Ну да, в шість ходів мат. Слон Д три шах, король H п'ять, тура H три, король Ж чотири, F три шах, король F чотири, король F два, Ж чотири. Здались, ну, продовжимо. Ж три шах, король Ж п'ять і F чотири мат. Ось така комбінація була у Гаррі Каспарова. А зараз ми подивимося отчет партії, подивимося, поставлю оцінку вам. Тут буде оцінка партії в лівому куті. Ну, все, ми продивились партію. Все добре. Продивились партію, знову ж таки. п'ять найкращих ходів, французьку, основні, не основні варіанти провірили. І будемо закінчувати наш відеоролик. Піддержіть, будь ласка, автора лайком. Це було перше відео з шахів на моєму каналі. Все. До побачення. Зрителі. Зрителі. Глядачі.